Привіт! Ми з вами дуже часто обговорюємо мою собачку. В мене є Йорк, але я дуже рідко розповідаю про свою другу красуню, про свою другу донечку. Це в нас лабрадор, звуть її Моніка. Їй вже 2 рочки, вона вже зовсім доросла собака. Дуже активна, дуже гарна, дуже чемна. Вона дуже добродушна сама по собі. Ця порода дуже добродушна, лагідна. Дуже вона полюбляє дітей, та й, в принципі, всіх абсолютно людей. Хто б її не побачив, хто б до неї не наблизився. Абсолютно собака без агресії. Все, що її може турбувати, це харчування. Вона буде їсти скільки завгодно, скільки їй не даш. І це єдиний мінус цієї собачки. В догляді вони дуже прості. Єдине, що їй потрібно, це вчасно вакцинація, хороше харчування і періодичне купання. Все решта, в принципі, можна обійтися без всього решта. Ну да, і ще, звичайно, блохи і кліщі. Сезонний догляд за собачкою. Я дуже задоволена, що придбала собі цю собаку, хоча я, в принципі, побоююсь великих собак, крупних собак, і навіть вдома ніколи толком не тримали крупних собак. А якщо і тримали, то я боялася до них наблизитися, бо боялася завжди від них отримати якусь агресію. Але Моніка – це виключення. Це дуже чемна, гарна собачка, дуже добродушна, дуже лагідна. І така, ну прям вона буде біля мене цілий день, аби я її лащила, аби я її гладила. Єдине, що мені шкода, що мені приходиться її прив'язувати, бо вона, от як бачите, вже намагається перестрибнути через паркан і втікти гуляти за двір. Я знаю, що вона не зачепить жодну людину, вона ні з ким нікому нічого поганого не зробить, але собака є собака, і не кожній людині подобається їй це, коли вона підскакує до них і починає до них стрибати, лащитися, гратися. Тому, на жаль, мені приходиться її прив'язувати. Ну, це тимчасово. Я сподіваюся, що до весни ми поставимо хороший, якісний паркан високий, і, звичайно, наша Моніка буде ходити без прив'язі. Так що такі от у нас новини. Я познайомила вас з другою своєю собачкою. Ще єдине хочу сказати, що дуже хочеться від неї цуценяток побачити, але поки що в нас не було їх. Ми поки що не їздили до кавалера, хоча вже і знайшли його. Теж буде лабрадор. Єдине, що вона в нас палівого окрасу, а він в нас буде... Не можна, я за тобою слідкую, не можна перестрибувати через паркан, не можна. А він буде в нас шоколадний, тому цуценята будуть двох кольорів. Ну, я на це сподіваюся. Так що такі от справи. З Монікою ви тепер знайомі.
Всім дякуємо, підписуємось. Будемо далі з вами спостерігати за моїми красуньками, як вони в нас живуть, поживають, як вони ростуть і все решта. До зустрічі!